Запис. Показую вам, з чого починаємо. Починаємо з того, що на робочу площину я кидаю сферу. Так, ось поміщаю сферу. Ось натискаю, тримаю клавішу С, так, щоб вона помістилася. Якщо хто не тримає, то щоб помістити на площину, натискаємо оцю кнопочку. Так, тепер трошки змінимо розміри. Зробимо отут ширину десь 60. Отут нехай буде у мене 40. Так, і висоту також зміню, щоб було десь 75. Ось так, є. Тепер, далі що? Я зафарбую колір гарбуза, да? Це буде у мене помаранчевий колір. Є. Тепер отриману сферу я скопіюю. Ось у мене є кнопочка «Копіювати». Бачимо кнопочку. Натискаю її і вставляю. Так. Тепер у мене дві таких фігурки. Ну, це не сфера, це якесь так округле тіло у нас, да, сферичної форми, так. Ну, але ну, це не сфера, тому що ну, у сфері, скажімо так, повинен бути радіус, тут нема радіусів, як такових, на рівні радіуси, можемо так сказати. Тепер я вирівняю. Раз, так, і так, два, так. Тепер я можу згрупувати. Є. Ось в мене щось таке утворилося. Так. Є. Тепер далі що роблю? А тепер уважно показую, як дублювати. Ну, чим копіювання відрізняється від дублювання? Тим, що у нас не просто копіює дану фігуру, а ще і повторює дію, яку ми з даною фігурою робимо. Це зрозуміло? Тобто копіювання ми просто копіюємо фігуру таку саму, да, форму, як називається, да, в цій Tinkercad. А дублювання ми ще робимо дію. Єдине, що коли ми це робимо, це постійно треба, щоб у нас була дана фігура, яку ми дублювали, вона повинна бути виділена. Тепер натискаю кнопочку «Дублювати». І тепер у мене виділена оцей дублікат. Що я зроблю з дублікатом? З дублікат я даної фігури поверну на 18 градусів. Чому на 18? Поясню. Тому що 360, тобто повний оберт, да, ділиться на 18 націло. Так, є.
І тепер я буду продовжувати натискати кнопочку «Дублювати». Воно називається копіювати, повторити. Бачимо, що у мене усе заповнюється, да? І створилось у мене ось такий гарний гарбузик. Так? Скажімо так, як справжній. Тепер що я зроблю? Тепер я отриману групу ось згрупую. Є. Ну, трошечки посуну її. Так, по центру. Так. Тепер ви бачили, що в мене всередині мого гарбузика що були? Отвори, да, і нібито світіння. Відразу розкриваю секрет, як робиться світіння. Світіння робиться таким чином, що всередині нашого гарбузика буде поміщено гарбуз, але тільки жовтого кольору, да, в кольору світіння. Тому я спочатку візьму і скопіюю. Так. І, тримаючи клавішу Shift, трошки зроблю трошечки менше. Ну, до 100, ну, нехай так буде. Є. І його перефарбую в жовтий колір. Світло-жовтий, да? Ось воно є. Тепер, щоб ця фігура мені не заважала, що я зроблю її? Я її, ну, на час, на деякий час її, щоб вона зникла з поверхні. З робочої поверхні я ось вибираю приховати обрані об'єкти. Ось вона зникла, але вона є. Коли мені потрібно буде, я натисну комбінацію клавіш Ctrl-Shift плюс H, і вона повернеться на мою поверхню. Тепер далі що роблю? Тепер я буду робити отвір для очей. Як зробити? Для цього я розміщу, це такий циліндрик. Так, тепер зроблю ще один розмір його у нас 20, 20 і 20. Тепер інший циліндр, це буде отвір, да, отвором. Так, розміщую його. Так, тепер зроблю менший його розмір. Нехай буде у мене розміри 7, 7, ну, висота така сама. Так. Тепер наш даний отвір, да, циліндр отвором, з'єдную з нашим циліндром і трошки вирівняю. Так, ось раз вирівняю і ось так вирівняю. Так, подивимось, угу, таким чином, нормально. Так, і тепер утворю групу з лиця. Є. І тепер дивіться, будь ласка, погано видно, але отут є отвір. Бачимо дирочку всередині? Чи ні? Отут. Бачимо дирочку? Давайте я покажу.
Так.
Отвори. Так.
Так.
Є. Ось отут є дир, так, але, ну, не скажімо, не зовсім гарно видно. Тепер отриману фігурку я зроблю отвором. А, тепер я повинна її згрупувати. Да, згрупувала і зроблю отвором. Є.
Тепер. І тепер оцей отвір треба зробити, сумістити з нашим гарбузиком. Як я буду робити? Так, оце показую. Оце я так дивлюсь, щоб мені було зручно. Оце я його виділяю і поверну на кут 90 градусів. Є. Так. Ага. Тільки треба тепер на мінус 90 градусів відображати, але я тепер, щоб виправити цю помилочку свою, я просто його відображу. Ось, згори донизу. Все нормально. Все гарно. Тепер як я буду робити отвір в цьому гарбузику? Дуже просто. Я оце виділю дві отримані групи, вибираю інструмент вирівняти, так, і ось вирівняю ось так, так, і ось так. Є. Тепер що я зроблю? Я трошки посуну, придумаю місце, де воно буде знаходитись. Так, це вийду, оце окремо взяла цю фігурочку і, тримаючи, посунула. Є. Тепер бачимо тут такий нібито конусок. Бачимо? Оце конус. Видно чи не видно цей конус? Я коли на нього натискаю, він червоний.
Видно.
Я його піднімаю. Ось десь будуть майбутні очі. Ось так. Тепер ось так бачимо. Ось. Ну, нормально, да? Гарно. Тепер що я зроблю? Так от покажу вид згори. Так, і оце трошечки сильніше утоплю. Це натискаю клавішу вгору. О, є. Так, тримаючи, ага, назад трошки. Ось так. Придивлю ще раз. О, є. Тепер що я роблю? Тепер оцю композицію я ще раз скопіюю. Копіювати і вставити. І отак от тримаю, натискаючи клавішу вправо, отак от симетрично і відображу. Так, на око. Так. Симетрично? Чи ні?
Так.
Да, все гарно, да? Тепер я оце виділяю і утворю групу з лиця.
Так, ну трошки тормозить, я кажу відразу, що притормажує. Так, ось. І тепер дивіться, будь ласка, нібито я вирізала оченята, да? Схоже вже на хеллоуінський гарбузик. Так, тепер треба зробити нам ще носик, так, і зробити ротик. Як я буду робити носик і ротик? Для цього я от, використаю таку фігуру, який це дах називається, да? І беру, натискаю С і сюди перетягую. Так, трошки розверну. Ось давайте на кут 90 градусів. О, 9. Так, давайте назад. На 90. Є. Так. Зроблю, ну, по розміру десь підходить, так, зроблю оцю фігурку отвором. Так. І тепер, що я зроблю, я буду суміщати її з нашою фігурою. Так. Так, ну, щоб не на око це рухати, оце я візьму, виділила, вирівняю і отак от посередині. Так. І тепер, тримаючи за цей трикутничок, оце буду піднімати. Так, і десь поставлю по центру. Ну, да, ось між оченятами. Так, ну, мені вже подобається. Так, ага. Можемо ще сильніше втопити його, да? Так, оце візьму і натискаю клавішу вгору. Так, назад повертаю, ось такі у нас буде. І тепер виділяю дану фігурочку і фігуру я знову згрупую. Створю групу з лиця. Так, притормажую у мене так, ну, мобільний інтернет у мене так, ну, плюс зум, тому трошки притормажую. Так, ну вже схоже, так? Тепер, ну треба ж зробити ще ротик зубиком, да? З одним зубиком зробимо. Для цього я також виберу форму, яка називається у мене сфера, не сфера, а ну, дах, але це дах у мене напівкруглий, так. Знову зроблю поворот на 90 градусів. Так, окей. Зроблю сферу, так, тепер. Давайте трошечки більше зробимо. Отак от. Окей. Так, так, є. Тепер я відображу зверху гори вниз. Так, є. І тепер що я зроблю? Я зроблю зубик. Зубик я зроблю паралепіпедом. Так, у мене тут висота яка?
Висота 10, да? Тому беру оце паралелепіпед, візьму, розміщу так. І зроблю висоту її, по-перше, 10 висоту. На 10 я менше зроблю, да, щоб воно було всередині. Так, 5 достатньо, так. І отут візьму розмір зубика. Так, і ось в ширину 20, так і є. Так, ну давайте ще трошечки вужче зробимо. Чи нехай так буде? Ну, давайте трошечки вужче. Ось так. Так. Тепер я візьму оцей майбутній зубик, да, суміщу з дахом перевернутим, вирівняю. Так, ось вирівняю ось так. Давайте так. Так. Почекайте. Так. Так. О. І тепер оцей зубик трошки посуну. Суну окремо зубик. Збоку, да? Ось так. Тепер виділяю і згрупую. О, ось у мене для майбутнього зубика вже є заготовка, да, ротика. Тепер що я зроблю? Зроблю дану фігуру отвором. Виділяю з нашим гарбузиком майбутнім, так, вирівняю і ось так от по центру. Чекайте. Так, є, і ось так є. Так є. І тепер беру дану фігурку і оце піднімаю. Так, о, так, подивлюсь. Ага. І навіть втоплювати не потрібно, все гарно. Ідеально підростувалося. Так. І тепер оці дані фігурки я згрупую. Так, чекаємо, да, трошки притормажуємо. О, бачите? Уже все ідеально. Подобається чи ні?
Подобається.
Да, цікаво, да? Скажімо так, були б в школі, взагалі було б дуже цікаво, але ж бачите, в яких ми зараз умовах, не дуже гарних. Тепер що далі? Тепер уж у мене ж була заготовочка, да, те, що всередині ж воно світилося жовтим, да, що нібито там якась, ну, вогонь всередині, да? Оцю сюди натискаю, і мені тут підказочка виходить, що натискаю комбінацію клавіш Ctrl-Shift-N. H, вірніше, Ctrl-Shift-H, це ж англійські буковки. І бачимо, з'явилась у мене ось така моя заготовочка. Тепер Що я буду робити? Оці всі дві фігурочки я виділю. Так, достатньо трошечки їх зачепити. І вирівняю. Ось так вирівняю, так. Тепер так. І дещо я не вирівняла. Так, десь ще у мене маркери. Ось так от. Так. Бачите, гарно. Супер, мені подобається. Так, і тепер я ось утворю групу з лиця. Об'єднаю. Так, воно відразу буде різнокольорове, якщо вибираю цю групу об'єднання. Так. Так, і залишилось мені що зробити? Тільки залишилось вгорі залишити мені ось такий, нібито шматочок стебла, да? Ну, стебло – це, звичайно, циліндр у нас. Розміщаю. Так, трошечки зроблю менше. Давайте відразу, щоб не таскати, зроблю по 5. Стебло у нас зеленого кольору, перефарбую. Так, тепер знову я ось виділяю, вирівняю. Так, ну, по-перше, по центру. Так, і тепер трошки поверну. Так, ось воно є. Ага, ще один не забула. Ладно. О, маркер ще один. Так, тепер я візьму, трошки зменшу, щоб мені було зручніше, да? І хочу дістатися саме до цієї фігурки. До циліндрика. О, і трошки підніму. Так. І тепер знову створю групу об'єднання, так? Так. Ну, як вам?
Прикольно.
Прикольно, да? Я також думаю, що прикольно. Якраз таки на Хеллоуін. Хеллоуін якого? 31 жовтня, да?
Угу.
Так. І тепер треба взяти це все. А, я вже створила, да? Тепер пишу назву, що це буде у мене гарбузик. Гарбуз. Так, і пробую оце все зараз.